Окупацію Київщини вона пережила поруч із своїми кіньми. Її ранчо ворог оминув, хоча й стояв буквально у кілометрі. А коли росіян звідти погнали, зібралася до війська.
Тоді й зустріла своє кохання, яке згодом втратила. Він загинув на фронті. Зараз Вікторія проводить заняття з іпотерапії для військових та удів захисників.
Про біль утрати і зцілення зранених душ, про те, чим живе зараз і що планує, розказала нашій Дар'ї Цесарук.
Вікторія сідлає його мало не щодня, але для себе нині вкрай рідко. Пегас спершу просто крокує і ще трохи скаче риссю. Їхня сьогоднішня прогулянка коротка, на нього теж впливає погода.
Він спить, каже, все одно мені на ваше сідло.
Пегасу вісімнадцять – це її перший кінь.
Це мій, мабуть, найближчий друг, товариш і брат.
Після нетривалої руханки у нього обід.
Смачного.
Сухої трави Вікторія дає кожному потроху. Неї своїх коней вона годує щонайменше п'ять разів на день. Це їхній основний раціон.
В день один кінь з'їдає десь приблизно десять-п'ятнадцять кілограмів сіна. Ну, а так сезонно ще там яблука, буряки, морква, кавуни, гарбузи, все вони, навіть кабачки.
Його Віка купує десь раз на рік. Запаси сіна у сховку є постійно, тому її коні не голодували, коли буквально за кілька кілометрів від села цілий місяць стояли росіяни. Інакше б їжу сюди просто не довезли.
Прислухалась до себе. двадцять третього лютого, я так добре пам'ятаю, я поїхала в Київ, купила собакам на місяць корму, заправила машину. <laughs> Сусіди приходили, допомагали з криниці, тягали разом воду.
Тоді гучно було фактично постійно. Поступово коні до цих звуків звикли, але Вікторія так і не змогла.
Ти розумієш, що ти не хочеш нікуди тікати, ти, ти вдома. І треба вчитись боронитись.
Тому, дочекавшись, поки Київщину звільнять, вона йде у добровольче формування і там знайомиться із Владом.
Не було ніяких там романтичних намірів. Та й взагалі, ну це літо, ми там бігаємо, тренуємось в тих кущах. Не думаєш про те, що ти ще там можеш комусь сподобатись. Він такий, знаєте, брутальний зовні дуже був. Але це така добра людина, <laughs> як велика дитина.
Він, закінчивши курс, мобілізується, стає гранатометником у одному з підрозділів Нацгвардії. Віка ж усі два роки чекає на нього удома.
Постійно дзвонив, коли були там, ну, коли зв'язок був, там і відео присилав. Ну, в них то, слава Богу, старлінки ті були, то вони, ну, і на, по відеозв'язку.
У червні двадцять четвертого Влад з передової приїжджає у коротку відпустку, встигає обрізати дерева і мріє, повернувшись, ранчо розширити. А за кілька тижнів він знову у строю.
Це був перший виїзд після відпустки. І він ще, пам'ятаю, він так не хотів їхати, в нього якесь таке, і в нього там і зуб болів, і був обстріл сильний тоді.
Але загинув він один.
І сталося це миттєво. Уламок прошив артерію у його грудях.
Йому прилетіло. Ну, от сюди. Як написано там, травма грудної частини. Ну, все в нього обладнання, і бронежилет, і каска, все в нього ціле.
Про нього Віка написала картину, малювала зі світлин, які досі нікому не показувала.
Руки мого коханого годують коня. Референсом послугувала моя фотографія. Я робила йому перед, під час його останньої відпустки, я робила йому такий фотосет, де він там серед моїх коней.
Тепер на своєму ранчо вона збирається побудувати дім для ветеранів і назвати його позивним. Доти вже проводить для них заняття з іпотерапії. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.